Чергова дорога смерті на одному із напрямків фронту. Лише на невеликій ділянці дороги можна нарахувати близько тридцяти знищених ворожих одиниць, від мотоциклів, що мали використовуватись для швидких проривів, до важкої броньованої техніки, яка не витримала точного українського вогню. Локація ідеально пристріляна українськими воїнами. Артилеристи, дрони, протитанкові засоби працюють з ювелірною точністю. Ця ділянка фронту вже стала справжнім кладовищем для техніки армії загарбників. Але попри це, війська Путіна вперто продовжують сунути вперед, наче нічого не бачать. Колона за колоною заїжджають під приціли і буквально згорають у м'ясних штурмах. Таке враження, що керівництво окупантів або повністю втратило зв'язок з реальністю, або просто не рахує своїх солдатів за людей. І навіть після десятків знищених машин вони знову і знову ідуть цією дорогою, прямо в пекло, що створили для них українські оборонці.